У росіян черга великих бід і страшних покарань. Обвалився міст, все сталося швидко. Одна опора з невідомих причин тріснула, за нею інші. Споруда пішла ПІД ВОДУ. Інцидент налякав рашистів, але це ще не все. Країну загарбників навідало ще одне, напевно, навіть кошмарніше лихо. Від чого непереливки стало десяткам тисяч прихильників Путлера і яке може нашкодити ледь не всій країні. Деталі почуєте зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. В Р Ф стався обвал мосту на федеральній трасі. Міст рухнув у річку прямо під час пересування по ньому легкових автомобілів. Покриття просто почало йти у річку. Тож у Рашистській республіці Бурятія стався обвал мосту на одній з федеральних трас. Переправа обвалилася через річку Великий Зансиган поблизу кордону з Монголією. Наразі рух на цій ділянці дороги перекрито. У міністерстві транспорту Бурятії видали, що автомобільний рух зупинено через часткове підмивання земляного полотна. Також повідомляється, що стався обвал у районі перехідної плити мосту. Чиновники вже встигли звинуватити у тому, що сталося дощі. Про це пишуть рашистські телеграм-канали. Наразі рух на цій ділянці дороги перекрито. У міністерстві транспорту Бурятії видали, що автомобільний рух зупинено через часткове підмивання цього полотна. Також повідомляється, що стався обвал у районі перехідної плити мосту. В результаті мешканці щонайменше кількох населених пунктів залишилися відрізані від основної дороги. Місцеві чиновники звинувачують у всьому дощі, через які вода в річці піднялася, нібито підмила земляні укріплення. Місцева влада планує підсипати скельним ґрунтом підходи до мосту для відновлення руху. Наразі проїзд дорогою перекрито, жодних об'їздів іншими мостами немає. При цьому кремлівські пропагандисти заявили, що це єдина дорога, яка пов'язує мешканців кількох сіл із великою землею. На відео, знятому водіями, видно, що упав проліт мосту, на другому також пішла тріщина. Очевидці коментують, що дістали із провалля автомобіль. Окрім того, спіткали рашистів й інші біди. Жителі міст Рафії навіть почали виходити на багатолюдні протести. Їх традиційно пакують так звані правоохоронці, а влада годує обіцянками. Як вже відомо, проблеми з електропостачанням має не тільки Україна, а й Ерафія. Однак, якщо українська система енергетичного забезпечення страждає через удари рашистів, то на Ерафії все більш прозаїчно. Місцева влада нарікає, що відключення пов'язані з проблемою на Ростовській АЕС. Які саме проблеми там сталися, від офіційних коментарів утримуються. У Краснодарі рашисти вийшли на стихійний мітинг. Протестувальники протестують проти вимкнень електрики. Кількох учасників акції затримали, інших розігнали, пише рашистський телеграм-канал «Астра».
Жителі кількох відразу житлових комплексів перекрили вулицю. Люди скандують «дайте світло» і просять владу звернути увагу на те, що вже кілька днів будинки залишаються без електрики. На місце приїхала поліція. Йдеться в одному з повідомлень. Зазначається, що кількох учасників мітингу в Краснодарі затримали. Затримання почалося незабаром після появи на мітингу мера Краснодара Наумова. Жителі міста продовжують вимагати повернути їм електрику. Мер тим часом заявив, що відключення пов'язані з проблемою на Ростовській АЕС. Світло відключають за розпорядженням Міненерго, оскільки електропідстанції не витримують. Пізніше стало відомо, що і в Анапі росіяни також перекрили дорогу через відключення світла та води. Зазначається, що у частині міста електрики немає вже кілька днів. Протестувальники пропускають лише машини швидкої допомоги. Однак і це не допомогло. В регіонах Ерефії почали запроваджувати графіки відключення електроенергії. Про це, зокрема, пишуть у місцевих пабліках. Місцеві жителі на це реагують досить неоднозначно. Нарікають навіть на те, що Ерефія намагається приєднати все нові регіони, а у старих не може навести лад. Нагадаємо, що напередодні відомо, що одразу в кількох областях Ерефії сотні тисяч рашистів залишилися без світла. Пізніше з'явилася інформація, що на Ростовській АЕС автоматична система захисту відключила один із енергоблоків. Влада Ерефії заявила, що причина неполадки на турбогенераторі. Частенько в рашистів підгорає і на ен пе зе та різних важливих заводах. Так днями сталася пожежа на російському заводі «Уралтрансмаш». До слова, це єдине підприємство в Ерефії, яке виробляє самохідні артилерійські установки та іншу військову техніку. Офіційна версія рашистської влади щодо причин пожежі на військовому заводі «Уралтрансмаш» у Єкатеринбурзі значно відрізняється від свідчень очевидців, що поширюються мережею, заявив військовий експерт, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Валерій Рябих. Ось що говорить експерт. Далі цитую. Що стосується пожежі на військовому заводі «Уралтрансмаш», то у Ерефії палає, кажучи сленгом, жирна ціль. Цікаво те, що завдяки рашистам ми можемо в прямому ефірі стежити за цією пожежею. Кажуть, що пожежа розгорілася в одному із цехів цього заводу і зайняла площу чотириста двадцять квадратних метрів. Можна зазначити, що є певні розбіжності і в тому, що подає офіційна влада, тому що є дві версії. Одна від ем ен ес Ерефії, друга від керівництва заводу. Вони кажуть, що інцидент пов'язаний із ремонтними роботами. Однак поширюється в соціальних мережах повідомлення очевидців, що перед пожежею було кілька вибухів, після яких сталося загоряння, сказав Рябих. Він підкреслив, що масштаби пожежі не відповідають заявам офіційних осіб. Одні із них стверджують, що це був неробочий завод, і там відбувалися демонтажні роботи. Інші, що там навпаки проводилися роботи, і цех потрібно було дообладнати.
Окрім того, експерт звернув увагу, що порожній цех так не димить. Порожній цех так не димить, це точно. Дуже добре, що стає тенденцією загоряння на підприємствах оборонно-промислового комплексу Арафії. Тому видно, що в них підгорає. І на додачу до наших дронів, які пошкодили низку об'єктів противника на території Арафії, це з якихось причин відбуваються такі самозаймання на цих рашистських об'єктах, які підлягають знищенню через їхню активну участь у війні проти України, резюмував Рябих. Також лише цього місяця у Арафії горів завод-виробник тюльпанів і мсти. Як повідомляють місцеві пропагандистські ЗМІ з посиланням на очевидців, на території заводу горіла нібито покрівля порожнього цеху. Там велися зварювальні роботи. Троє працівників евакуювалися самостійно. Більше в цеху людей не було. Один зі співрозмовників видання зазначив, що вогонь охопив чотириста двадцять квадратних метрів, але у прес-службі «Уралтрансмашу» переконують, що займання сталося під час проведення демонтажних робіт на території старих складських приміщень. Пожежу нібито ліквідували. Її площа становила менш як двісті квадратних метрів. Уральський завод транспортного машинобудування «Уралтрансмаш» – це підприємство радянської доби, яке випускає як комерційну, так і військову техніку. Зокрема, завод виробляє трамваї, вагони, верстати, качалки, залізничну продукцію. Утім, під час війни найголовніший вектор його роботи – оборонні замовлення. Цей завод єдиний в Ерефії, що виробляє самохідні артилерійські установки, зокрема Ц М Ста-С та «Тюльпан». Окрім того, дрони атакували телевежу і підстанцію у Курській області. На місці спалахнули сильні пожежі. Місцеві жителі скаржаться на регулярні атаки і написали звернення до Путіна, де просять допомоги. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.